Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина.
Умирать в неволі. А ще гірше.
І ніхто не бачив, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують.
В Україну йдіть, діти, в нашу Україну. Попід тинню, сиротами, а я тут загину.
Дійсно, є там вірші, які зараз дуже підходять під нинішню ситуацію в країні. І я вважаю, він дійсно знав, можливо, більше, ніж тоді люди.
У мене коли поганий настрій, я відкриваю Шевченка, я починаю читати з любої сторінки. От, і воно так трошки заспокоїть. Я інколи дивуюся, людина жила пару віків назад, а пише начебто про сьогоднішню Україну.
Я щаслива, що сьогодні люди об'єднуються, гуртуються, і немає різниці, скільки тобі років, чи тобі п'ятнадцять, чи тобі сімдесят. Шевченко єднає покоління, Шевченко єднає кожного з нас, єднає словами, які глибоко в нас живуть, проростають, які є нашою думкою. І це неймовірно класно.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.